Привітайтесь, мої любі! Зустрічає всіх діток наш затишний і привітний, наш веселий дитсадок. Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас завітав? Так, це Незнайко. Він дуже схвильований, що ледь не потрапив під машину. А чому ж так сталося?
Я дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли мене пропускати через дорогу.
Незнайко, а ти хотів перейти вулицю на зебрі? Якщо ні, то зрозуміло, машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів у неналежному місці. І взагалі потрібно знати правила для пішоходів. Тоді все буде в порядку. Діти, а для того, щоб не потрапити в біду, як наш Незнайко, пропоную послухати вірш «Правила дорожнього руху». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Вулиця міста широка і гарна. Діти йдуть, як і слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Як же і ти, пішохід, розгубився? Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати, назустріч йти руху. В навушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй, світлофора. Хто з ним не дружить, біду має, горе. Світло червоне, звичайно, стоїш. Жовте – увага, зелене – хучіш. На ковзанах по дорозі не слід. Кататися дітям є ковзанка, лід. І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною. Слуха хлопчина, влітає в одне, виліта в інше вухо. Та це не для правил дорожнього руху. Послухати мало, їх треба ще й знати. Ти встиг якнайбільше запам'ятати. Тож скажіть мені, діти, якщо тротуар скінчився, як потрібно йти далі? Так, вірно, потрібно стати зліва і йти назустріч руху. Молодці! А чи можна в навушниках переходити дорогу? Ні, звичайно, не можна, тому що може статися біда. А що означає червоний колір світлофора?
Так, потрібно стояти. А жовтий? Увага! Приготуватись, вірно. А зелений? Так, можна йти. А кататися на ковзанах чи на скейтборді можна на проїжджій частині? Так, вірно, молодці, не можна. Можна тільки в спеціально відведених місцях. Молодці, малята, ви дуже уважно слухали віршик. Тож, діти, пропоную вам разом зі мною зліпити гарного друга світлофора. Готові? Тож починаємо. Для роботи нам знадобиться пластилін червоного, жовтого та зеленого кольорів, дощечка, стеко, аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала світлофор, та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Спочатку беремо пластилін та стеко, відрізаємо від великого шматка менший шматочок. Так само робимо з іншими шматочками пластиліну. Потім беремо шматочок, кладемо його на долоньку та круговими обертами розкочуємо його між долонями. Ось така кулька у нас з вами має вийти. Так само розкочуємо і інші шматочки. Погляньте, нашому світлофору не вистачає кольорів. А давайте пригадаємо, який перший колір у світлофора. Так, вірно, червоний. Тож беремо червону кульку, розташовуємо її у центрі кружечка та притискаємо пальчиком і розтягуємо по всій площі, надаючи форму круга. А нагадайте мені, будь ласка, який другий колір у світлофора? Так, вірно, жовтий. Тож беремо жовтий шматочок, розташовуємо його у центрі нашого круга, також притискуємо та розтягуємо вказівним пальчиком. І у нас залишилася остання зелена кулька пластиліну. Тож беремо її, притискуємо до нашого кружечка та розтягуємо.
Молодці, малята, світлофор полагодили. А ще ви дуже добре знаєте правила дорожнього руху. Діти, будьте завжди уважними на дорозі. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.